Тобі не треба тримати все в собі. Світ змінюється, тепер підтримка поруч, у твоїй кишені. Бувають дні, коли здається, ти залишився наодинці з болем, коли навколо люди, але всередині порожньо. І навіть природа не приносить полегшення. Та з'являється надія, пошук відповіді починається. Ти натрапляєш на нас, ШІ психолог, простий крок назустріч собі. Тут тебе почують і не засудять, ми завжди поруч. Крок за кроком, навіть у найважчі миті. Ти відкриваєш серце, а ми слухаємо. І настає мить, коли з'являється полегшення. Ти знову відчуваєш себе живою. Світ навколо знову теплий і близький, бо ти більше не одна. ШІ психолог – твій новий емоційний компас. ШІ психолог – не просто додаток, це твоя тиха підтримка, коли поруч нікого немає. Ми слухаємо, ми розуміємо, ми поруч завжди.